Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Для нових покупців хочу сказати, відправка сьогодні буде 1-3 дні. Тільки з сьогоднішнього відео максимум 3 дні. Розрахунок, повна оплата на розрахунковий рахунок, не на карту. І хочу сьогоднішнє відео розпочати з токарних смаколиків. Головка ділильна. УДГ D250. Всі крутілки присутні. Зараз спробую. О, тут крутиться. Ну, тут потрібно розумітися на ньому. Переключати. Ці стрілки на місці. 3500. Прокоментуйте, що це за агрегат. Це якийсь заточний станок. Тут ділення є. Розділено на 24 години. Відтягнув, повернув, зафіксував. Це більш за все якийсь заточний. Тут також оцей важіль натискати. Щось я натискав, і воно працювало. Тут щось крутиться. Тут затискається. Розмір десь 60 сантиметрів. А ось тут там щось ходить. Бачите, типу патрон під конус, можливо. Три. Така річ, не знаю, що це. Прокоментуйте, продам по вашій нормальній ціні. Тут такий типу кардан. Ну, це не знаю, редуктор, не редуктор. Там всередині шліци. Тут ще стояло більш за все, який штурвал стояв. Коментуйте, що це тут крутиться. Ось крутиться тут і крутиться кардан. Пропонуйте ціну. Поворотний стіл. Крутиться гарно. Всі фіксатори присутні. Монтажна петля присутня. Тут присутнє все, немає лише штурвала. 3500. Така задня бабка. Маркування он. Хай буде півтори поки що. Набір різців. Це залишився третій лот з попереднього відео. Такий мають вигляд. Без сколів. Оце єдиний ось скол. Це більш за все вже тут я його. 900 гривень.
Така сама бабка, але з іншим маркуванням. Там П3, тут П2 останній. Така сама ціна. Тут з конусом. Патрон 250 800 гривень. Цей також 800. Потім по токарці ще отакий стіл. Бачите, не покльований. Там навіть ще стружка залишилась. Розмір столу 30 на десь на 40. Кріплення всі цілі. Ціна 3000. І пішли по металу. Для замовлення металу пишіть у Viber. Не потрібно ні розміри, нічого, ні ціну. Просто номер 1, 2, 3, 4 і 5. Товщина десятка 220 на 820 перший лист 500 гривень. 250 680, товщина 12 630 гривень. 220 на 820 500 гривень, третій лот. Товщина 10 220 на 820 це такий самий, товщина 10 500 гривень. І останній 220 на 700, товщина 12 500 гривень. <coughs> Лампа. Гармошка, там і вимикач є. Зараз ближче покажу, вони з вимикачем 150. Більш за все саморобна ділильна якась апаратура на 4 частини. 700. Ця річ уже була 700, 250, або ж четвертий, або ж п'ятий конус. Це не знаю, що ніхто не прокоментував. Набір фрез таких тут різноманітних. За 100 гривень віддам. Лещата 250. Тут все ціле, лопнуте, ось де варене. Примус 100. Змійовик у плиту. Кому потрібен, він цілий. Дарма що він в сажі, але він цілий. Такий має вигляд, розмір приблизно. Ну чому ж приблизно, як зараз скажу. Зараз скажу точно. 26 на 26. І висота 24. 500 гривень. Така ось талька. Вона їде як по швелеру. Ну, можливо, там по рельсі, ще по чомусь. І одночасно можливо піднімати.
Ну, але без ланцюгів. 1200 гривень. 500 цей агрегат. Набір болтів, гаєчок тут різного плану. Ну, в основному таке ходові. Тут є і десь бачив і гайки, і шайби є потужні, і гроверки, там і дріб'язок є, 400 гривень лот. Не знаю, що це. Хай буде 600 гривень. Ніхто не прокоментував цей агрегат. Подовжувач 500. Нюанс такий. Потім, можливо, колесо піднімати, можливо, для якихось інших потреб. 400 гривень. 500 подовжувач, 700 серга така потужна. Розподільник 700. Все класно, там все добре, кришки не тріщин, без тріщин. Краба більша половина, так би мовити, немає одного важеля. Стан шліців. Ну, ще походи. Тут отвори не порозбивані. І тут не розбиті отвори. Я не підніму його зараз по певних причинах.
2200 торг. ЦС сотня, 100. 900 гривень. Такий циліндр. Ну, я думаю, більш за все він піде на одноосний причіп. Буде саме те. 1350 загальна. Товщина штоку 65, вихід 500. Хай буде 1800, оцей циліндр. Цей 400, близько 20 вихід. Товщина від ціля бачу десь 25. 400 гривень. Два таких залишилися. Шток товщина 40, а вихід, здається, 30 вихід.
Тільки що дощ збризнув, все змив. Ну, кому потрібно, в Viber я скажу точний вихід вам.
Ціна 1200. І на завершення два
вали фугувальні. Тут потрібно передивитись підшипник. Цей на два ножі з ножами. Цей на три ножі, але без ножів, але тут підшипники нормальні.
Ще раз нагадую, відправлення буде на протязі 3 днів. Ну, є певні причини. Кому що сподобалось, пишіть на Viber. Мій номер Viber 066 831 2772. На цьому все. Всього доброго. До побачення.